Останнім часом я від вас отримую все частіше повідомлення в особисті чи коментарями. Ви мені пишете, що десь загубили чи рецепт, який я виставляла, чи якийсь допис про вкорінення, чи ще якісь дописи. Ви запитуєте, як їх можна знайти, щоб не витрачати багато часу. Я розумію, гортання сторінки – це довгий, нудний процес, воно нікому не потрібне. Тому я вирішила трішечки спростити для вас життя. Якщо вам буде потрібно щось знайти, чи в мене на сторінці, чи будь-в кого, це робиться дуже швидко. Ось бачите, на сторіночці є три такі крапочки, клікаєте на них. Тут є пошук, і в пошуку, он зверху, бачите, є таке віконце, і в пошуку ви вже забиваєте, що ви шукаєте. Наприклад, вкорінення, я виставляла вкорінення і гранатів, і вкорінення розмарину. Забили вкорінення. Будь ласка, ось у вас все перед вами, все, що ви шукаєте. Чи якісь рецепти, наприклад, голубці я виставляла. Ось вам, будь ласка, голубці. Дуже швидко, дуже просто, дуже зручно. Не треба марнувати час на ці всі гортання сторінки довгі і нудні. І за великим рахунком пошук працює в будь-якому і месенджері, і в тому ж Телеграмі. Якщо вам буде цікаво, я вам можу зняти відео, як працює пошук і в Телеграм. Пишіть!